Полуницю чамора турусі часто називають легендарною, настільки сильно вона відрізняється від більшості інших сортів. Перш за все, це сорт з дуже великими ягодами, які до того ж і смачні. При цьому агротехніка сорту не настільки складна, щоб відмовитися від його вирощування. Правда, великі кущі вимагають і відповідних площ. Опис сорту, його характеристики. Ягоди полуниці чамора турусі не просто дуже великі, вони можуть досягати розміру яблука, кожна ягода важить близько ста г, а аромат лісової суниці дуже сильний. Оскільки походження сорту точно невідомо, серед садівників виникають суперечки, щось тут нечисто. Є підозри в участі при створенні сорту генної інженерії, вважається, що ця полуниця родом з Японії, виведена на основі сортів Гігантелла і Королева Єлизавета, вона не підходить для посушливих регіонів, оскільки найменший недогляд з поливом може погубити рослини. Краще чамора турусі відчуває себе в середній смузі, непогано переносить і сильні морози. У цієї полуниці дуже великі кущі і сильно розвинена коренева система. Хороші молоді саджанці швидко приживаються і нарощують як коріння, так і надземну частину. Посаджені в квітні, вони вже до середини червня являють собою дорослі рослини, які не поступаються за розміром дворічним. Листя дуже великі, їх багато, вони мають темно-зелене забарвлення, вусів полуниця утворює дуже багато, без своєчасного видалення зайвих вони можуть швидко заполонити всю плантацію. Дорослий кущ видає більше десятка квітконосів. Ягоди мають неправильну форму, округлі біля основи. Вони переходять в конус або гребінець. Маса ягоди може становити, в залежності від догляду, від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти м, навіть дрібниця, що отримується на бідних ґрунтах без підгодівлі, важить ніяк не менше двадцять-тридцять м. Ягоди пофарбовані в темно-червоний колір, але верхівка їх світліша, часто майже біла, аромат дуже сильний. Типовий суничний, м'якоть щільна, соковита, містить незабарвлену серцевину і навіть порожнину безпосередньо біля плодоніжки. Дегустаційна оцінка чотири-п'ять бала з п'яти. Ягоди не встигають рано, навіть в самому теплому кліматі збір врожаю починається лише в кінці червня, норма ж з середини липня до середини серпня. В середньому з одного куща збирають від півтора до трьох кілограмів ягід з гектара, до двохсот п'ятдесяти центнерів. На відміну від переважної більшості сортів, чамора турусі нормально плодоносить на одному місці до десяти років, але починаючи з п'ятирічного віку ягоди починають потроху дрібніти, щоб інтенсивне плодоношення спостерігалося вже з другого року після посадки.
Перший рік рекомендується майже всі з'являються квітконоси видаляти. Стійкість до хвороб не є козирем сорту. Якщо борошниста роса йому не страшна, то до плямистостей і вертицильозу у нього немає імунітету. Серед шкідників відносна стійкість присутня щодо кліща. Інші ж атакують полуницю, як і інші сорти. Дивно, але такі великі ягоди добре переносять перевезення. Відео характеристика полуниці чамора турусі. Зовнішній вигляд ягід. Ягоди полуниці чамора турусі важко описати з точки зору геометрії. Всі вони різні і форма їх неправильна. Але все ягоди дуже великі, пофарбовані в темно-червоний колір з бурим відтінком. Верхівка виділяється від решти ягоди більш світлим відтінком, насіння втоплені слабо, а при нестачі вологи в ґрунті можуть сильно виступати на поверхню, роблячи її шорсткою на дотик. При температурах вище тридцять ос форма ягід може погіршуватися, розпливаючись від запікання. Переваги та недоліки, особливості відмінності від інших сортів. Не можна сказати, що полуниця чамора турусі складається з суцільних достоїнств, але їх у неї багато, особливо виділяють садівники наступні риси: надзвичайну крупноплодність, дуже високу врожайність, прекрасний смак ягід, дуже сильний аромат, хорошу транспортабельність врожаю, унікальну тривалість життя кущів на одному місці, розтягнутість плодоношення, високу зимостійкість. У числі недоліків відзначаються непереносимість посушливої і спекотної погоди, невисока хворобостійкість, занадто велике усообразоване, необхідність великих площ в саду. Звичайно, найбільш критичним недоліком слід вважати невисокий імунітет до багатьох хвороб. Саме цей факт є неприємною особливістю сорту. З приємних небувала крупноплодність і пов'язана з нею врожайність. Те, що ця полуниця не підходить для південних територій, нормально, адже більшість сортів має ті чи інші обмеження по клімату, складно знайти сорти, з якими можна коректно порівнювати полуницю чамора турусі. Вона явний лідер за розміром ягід у гігантели, від якої, ймовірно, стався сорт. Вони в півтора рази дрібніше у сорту Маршал, в два. Всі сорти мають свої переваги і недоліки. Значно дрібніше ягоди і у сорту Лорд, який, як і чамора турусі, здатний жити на грядці ціле десятиліття. Чому б не засадити всі сади саме розглянутим сортом? Та тому, що і він не без вад, як і будь-які інші. Застосування ягід полуниця чамора турусі. Використання ягід полуниця чамора турусі універсально, але в першу чергу цей десертний сорт призначений для вживання в свіжому вигляді. Особливо сприяють цьому прекрасний смак і виключно приємний аромат, але оскільки багатий урожай відразу з'їсти неможливо, а ягоди зберігаються без пошкоджень всього кілька днів, з них роблять різні заготовки, варення, джеми, компоти. Можна їх і заморожувати, хоча зручніше, звичайно, в заморожуванні більш дрібноплідні сорти. Особливості вирощування.
З точки зору агротехніки сорт не представляє особливих труднощів. Важливо лише пам'ятати, що рослини вимагають багато місця. На півдні кущі садять за схемою сорок шістдесят, щоб листя добре прикривали ягоди від жаркого сонця. В інших регіонах шістдесят шістдесят см грядку готують як зазвичай. Посиленого харчування сорт не вимагає, найнадійніше вважається квітнева посадка, оскільки сорт не відрізняється болезнестойкостю. Вже при посадці кущики обробляють в профілактичних цілях. Втім, на особистих ділянках для цього використовують лише екологічно безпечну настойку йоду три нуль крапель на відро води. Складність у новачків викликає вибір норми поливу, при нестачі вологи ягоди дрібнішають, а при надлишку стають водянистими і втрачають в смаку. Важко дати конкретні рекомендації. Це питання вирішується дослідним шляхом. Підживлення вносять за звичайною схемою. Рано навесні дають азот у формі сечовини, перед самим цвітінням комплексні добрива. З початком росту ягід поливають грядки розчином золи, а восени посипають перегноєм. У профілактичних цілях обов'язково оприскування рослин незабаром після початку відростання листя один і бордоською рідиною і скошування більшої частини листя після збору останнього врожаю. Укриття на зиму в середній смузі потрібно дуже легке. Північніше полуницю вкривають хвойним ялиновим гіллям, а в найхолодніших регіонах додають і неткані матеріали. Відгуки про сорт чамора турусі. У порівнянні з гігантелою Максі ягоди чамори краще дозрівають, мають кращу транспортабельність, щільність. При внесенні органіки і золи, мінералки, при підготовці грядок, мульчування і помірному поливі виростити ягоду розміром сто, а загальний урожай з дворічного здорового куща більше один к. Це звичайна норма. Головне – розріджена посадка, не менше тридцять п'ять-сорок між кущами на квадратний метр, не більше чотирьох кущів. При торгівлі такою ягодою на ринку завжди збирається натовп здивованого народу. Я часто жартую, мовляв, це не полуниця, а яблука. Тільки по виду зовсім як полуниця, і за смаком полуниця, але яблука. Чамора завжди незмінно продавалася за найвищою ціною. У моїх умовах спостерігалося невелике ураження плямистостями, а при підвищеній вологості – сірою гниллю клубніках. Хорюм виноград інфошовтреатв. два сім сім п'ять. Мої відгуки про чамори самі схвальні. Гнилі майже не було. Запікання я спостерігала, але не масово. А на тих грядках, що ростуть у виноградних рядах, таких проблем взагалі не було. Надія Миколаївна Хтп. Хорюм виноград інфошовтреатв два сім сім п'ять. Сорт дуже вимогливий. В минулому році в пік дозрівання була спека. В результаті ягода щільна, ароматна, гнилі не було. Трохи підпеклися окремі ягоди цього року в період дозрівання йшли дощі. Картина плачевна, ягода м'яка, водяниста, нетранспортабельна. Третина врожаю згнило. Правда, в той період на ринку ніяких інших сортів вже не було. Сильно пошкоджується грибними захворюваннями.
Кореневої системи. Загалом сорт нестабільний і вимагає випробувань. Схема посадки у мене чотири нуль п'ять нуль см два ряди, між грядками вісімдесят сантиметрів. Занахт. Форюм виноград інфошофтреат. два сім сім п'ять пага три у порівнянні з іншими сортами. Кущі чамори в три рази більше за інших, сорт дуже хороший, але для себе. Для закладки промислової плантації підходить дуже мало. Анатолій Хорюм виноград інфошофтреат. Да сім сім п'ять пага три. Чамора турусі справді чудовий сорт, вирощую його вже років п'ятнадцять. Навіть при огидному догляді витягує ягоди вагою тридцять п'ять чотири нуль, а вже за допомогою умілих трудівників він може видати ягоду до сто п'ятдесят. Звичайно, для отримання такої ягоди необхідно використовувати відомі агроприйоми, порівняно стійкий до грибкових захворювань і шкідників, високоврожайний Ніколахтп. Слюб. Спрю індекс Шовтопіц дев'ять чотири вісім, полуниця чамора турусі на сьогоднішній день, мабуть, самий великоплідний сорт. Хоча ступінь великоплідності сильно залежить від правильного догляду, у будь-якому випадку цей сорт проявляє дуже високу врожайність. А ягоди цієї полуниці дуже смачні і ароматні.